Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую знак Зодіака Стрілець на розклад пасьянса на період грудень дві тисячі двадцять п'ятий рік. Не забувайте загадувати свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Червона стрічка – це багатство. Воно може означати не тільки гроші, а ще якісь цінності. Для когось це книги, для когось це якісь подарунки. Часник – захист та зцілення. Якщо, наприклад, ви здавали якесь обстеження, то результати вас цілком задовольнять. Ви будете щасливі. Та начебто все. І ще, друзі, ось тут жаба. Будьте уважні та обережні. Це може показувати хвороба удар. Ці дві карти можуть ніяк не бути зв'язані одна з одною. А може бути навпаки. Хтось буде спадок розподіляти і хтось буде не дуже задоволений. Це як припущення. Ось тут каблучка. Вона означає весілля. Та начебто все. Прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій. Нагадую, друзі, три розклади. Кожен означає перші десять днів, другий десять днів та завершення місяця, також десять днів. Можете загадувати собі, коли що відбудеться, або якісь ваші важливі очікування саме від цього періоду. А ми прямуємо вперед, саме зараз другий розклад на середину місяця. Знак зодіака Стрілець.
Ступка. Пусті хлопоти. Щось ви робили або хотіли робити, але не варто. Тому що результат вас не задовільнить. Пусті хлопоти. Дивимось уважно, дивимось, щоб нічого не пропустити. Зазвичай не варто поспішати, але час обмежений. Це начебто все. Знову повторюється ваша каблучка. Хтось буде не тільки планувати весілля, а можливо свататись. Але зверніть увагу, ось тут пусті хлопоти. Іноді не треба робити на завершення року, наприклад, поспішати. А можливо, і треба ризикувати. Дивіться по своїх обставинах. Ось тут водограй. Це натхнення. Хтось або щось, те, що вас надихає і робить ваше життя щасливішим. А ми з вами прямуємо вперед на третій розклад. Записуйте для того, щоб нічого не забути, не пропустити та порівняти, тому що кожен розклад він доповнює попередній. Може трохи змінитись положення зірок. І, наприклад, попередній розклад був не такий оптимістичний, а новий вже трохи змінюється. Завжди треба це враховувати. А ми прямуємо вперед на третій розклад. Знак зодіака Стрілець. Зіронька. Якась ваша мрія збудеться. Зверніть увагу, друзі, сьогодні ви вже стрілець, майже весь гороскоп ми пройшли, і у кожного збувається ось така мрія, зірка. Хочеться, щоб вищі сили почули українців і дали їм те, про що вони давно молять. Одне бажання на всіх. Перемога.
Для того, щоб кожен новий рік та Різдво було щасливими в кожній родині. Дивимося, друзі, щоб нічого не пропустити. Це третій розклад, це завершення місяця. Саме так можете розподіляти, які ви планували події і що вам показує пасьянс. Зверніть увагу для когось поповнення родини і здійснення бажань. Хтось хотів дитину і хтось узнає про те, що дитина з'явиться в вашому житті. Наприклад, що ви станете мамою або татом. Ось тут серце – це кохання. Дуже гарний знак дитина і кохання, і ваша мрія здійсниться. А хтось хотів онука або онучку і нарешті почує цю гарну новину. Ось тут допомога друга. Можливо, ви не зможете, наприклад, робити якусь роботу, і вам хтось допоможе. Поки ви робите свої справи, хтось вам вашу роботу допоможе виконати. Ось тут гроші. Це можуть бути виплати якісь, наприклад, ваша зарплатня або якісь премії, або хтось продасть якісь свої автівку або щось таке. У кожного своя ситуація, пам'ятайте про це. Коли ви дивитесь пасьянс, сфокусуйтесь на своїх важливих моментах і дивіться, що саме відповість для вас пасьянс. Сьогодні з вами дивимось на колоді колесо року для знака Зодіака Стрілець. Застереженням на місяць грудень та порада. І ще одна карта – відповідь на ваше запитання, котре для вас дуже важливе саме на цей період, місяць грудень. Хочу зауважити, друзі, що двадцять другого грудня зимове рівнодення, тобто день равен ночі по кількості годин. І саме там так наші предки святкували Новий рік. Намагайтесь загадувати бажання до цього періоду, а ми дістанемо одну карту.
Розглядаємо. Застереження. Старший аркан закохані. І ця карта показує, не ризикуйте тим великим та грандіозним, що вам дає Всесвіт. Наприклад, якщо ви тут бачили кохання та майбутню людину, та ваша мрія збувається, можливо, це треба потримати в таємниці до певного періоду, тому що тут карти вам показують досить відкрито. Тримайте в таємниці, бережіть те, не загубіть те, що вам дає, дають вищі сили, Всесвіт. Порада – це карта суд. Вона ще раз підкреслює, робіть все правильно для того, щоб потім результат вас задовольнив. Не хвастайтесь, не ходіть на які корпоративи або якісь гості з випивкою, щоб потім про це не жалкувати. Карта суд також старший аркан. І відповідь на ваше запитання, друзі. Це карта туз жезлів. Досить потужна карта, вона показує, що ваші події стовідсотково можуть здійснитися. Відповідь так. А яку саме ви хотіли почути відповідь? І як, як ця карта відповіла, то ви вже дивіться по своїх обставинах. Три дуже потужні карти. Судячи з розкладів не тільки ваших, а всіх попередніх знаків, то місяць обіцяє бути досить лагідним в плані стосунків, людських стосунків і якихось подій. Я бажаю вам гарного грудня. Дякую вам за перегляди, лайки, підписки та коментарі. Зустрінемось зовсім скоро на моєму каналі.